Колись йшла по вулиці, і один товариш, <clears throat> з яким я зовсім не спілкуюся, зупинився і сказав мені: «Коли ти постарієш?» А я йому сказала: «Ніколи, ніколи. І нехай тіло моє буде не таке, як я хочу, як я хотіла би. А, собственно, що я хотіла би? Я сприймаю, як є. Але я не постарію через те, що моя душа залишається завжди молодою. Мало того, <laughs> не молодою, а юною. Інколи я дурачусь дуркою, <clears throat> як мала дитина. І знаєте, дійсно, душа ніколи не старіє. Мені здається, що вона приходить в цей світ дитиною і дитиною залишається до самої старості. Міняються вчинки, міняються погляди, все змінюється. Але думки, мрії, все це залишається. Я як в дитинстві люблю дивитися в небо. Я люблю радіти кожній мелочі. А ви роздивляєтеся кожну мелоч, кожен листочок, кожну комашку, кожну квіточку? <laughs> Хочу вам зробити розклад. Як завжди. Руки, базуки. <laughs> Так, ну добре. Це були емоції, налаштування на позитив. Давайте дивимось. Сьогодні вихідний. Що вам? Хто потрапить сьогодні на цей розклад, він буде програватися для вас сьогодні. Але якщо ви потрапите на цей розклад будь-який інший день, він теж для вас підійде, якщо ви потрапили на нього випадково. І так, в мене знову вилетіла карта. Хто ви? <laughs> Ну, що таке? Ви знову імператор. Учора цей імператор у мене на землю упав, там пролежав до кінця розкладу. Сьогодні він тут. Ну, добре, імператор. Матеріальне. Матеріальне – те, що невід'ємна частина нашого життя. Звичайно. Куди ж ми дінемося? Да? Адже ми живемо на землі, ми отримуємо наш досвід, а його можна отримати з матеріального. Якщо не пощупаю, <laughs> То як я відчую? Да? Так, що для вас? Що для вас? Пішли від чогось, підвісили себе. А що, повторюється той самий вчорашній розклад? Ну, мабуть, продовження. Мабуть, ви ще ніяк не можете вийти із того стану, де ви <clears throat> підвісили себе. Ну, образно мається на увазі, да? Стан такий підвішений, який, ну, ніяк ви не можете з нього вийти, ніяк з цього стану. Ну, ви знаєте, ну, можливо, все це дуже швидко прийде, тому що, дивіться, ось ця карта такої рішучості вже говорить про те, що ви, ну, ось, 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 ось. І оцей стан, який, давайте дивимось продовження, він переросте на ось такий стан активності, стан, де ви будете щось робити, де ви будете нарешті виходити із цього підвішеного стану, проявлятися у світ своїми позитивними емоціями, своєю любов'ю, адже Всесвіт любить тих, хто відчуває любов до себе, до інших, до будь-якої травинки, пилинки, ну, що там тільки може бути. Да? Радуєтеся кожному, кожному дню. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я більше з того скажу, навіть те, що не вдається, йому теж треба радіти, тому що, можливо, Бог вас застерігає від чогось такого неймовірно поганого. Да, бачите, якраз, <laughs> що говорю, то й виходить. Якраз вам розв'язується ось те погане, що було до цього часу. Якщо ви себе сковували, якщо ви сиділи в своїй якійсь тюрмі, яка була пов'язана знову з оцим товаришем, який у нас виходить кожного разу, ви прив'язувалися до чогось. А знаєте, що це таке? Ну, от я вам просто пояснюю. Ви думали, можливо, що щось там не виходить, бо як я це зроблю, а що скажуть люди, або як я це зроблю, в мене не вдається через якісь ситуації, через якісь прив'язки. І ось тому він вас тримає і не дає рухатися, розумієте? Не дає рухатися, але цей рух відновиться, як тільки ви звільнитеся від нього, і до вас прийде ось це світле сонечко, <clears throat> яке наповнить ваше життя. Всі ваші справи розруляться, всі ситуації, абсолютно всі. От почніть із самих малесеньких ситуацій. Наприклад, чи вдасться мені сьогодні там, ну, я не знаю, приготувати їжу, якщо це жінка, якщо це чоловік, поїхати туди-то і зробити те-то, те-то. І Ваше налаштування, ваша активність, як ви до цього підійдете, дасть вам ось цей результат. Якщо ви скажете, та ні, не можу, бо не можу зварити борщ, бо немає в мене капусти, наприклад. Да? Та, так і буде, все, не буду. То дивіться, ви прив'язалися до нього і ви думаєте, що це унеможливлює ваше завдання. Я привожу ось такий малесенький приклад, щоб ви могли розуміти, що воно означає ось ця карта. Да? Що воно означає ось ця карта, я його знову показую. Що це проявлення не десь там, я не знаю, в якихось святих місцях, десь там, я не знаю, думаєте, що хто зна що, да? Це проявлення в будь-яких наших ситуаціях. Якщо ви щось собі сказали, що я це не можу зробити, то от знайте, що саме він на вас повпливав у ваших думках, у ваших намірах і у ваших якихось убіжденнях, що ви впевнені, що у вас нічого не вийде, наприклад. Оце і є убіждення. Він вплинув на вас, і ситуація, звичайно, тоді буде плачевною, зв'язаною. Але якщо ви звільняєтеся від нього, ви кажете, та ну його в баню, я щось придумаю, я, наприклад, хочу приготувати борщ, я все-таки, ну що, піду до сусідки, займу грошей, я куплю ту капустину, я приготую той борщ. Всесвіт дасть мені потім ті можливості, щоб я потім віддала ті гроші назад. І я все зроблю. Тоді виходить сонце, і тоді вся ситуація змінюється. А ви звільняєтеся від нього. Розумієте, як воно працює? Отак воно працює. І дивіться, давайте останню карту. Мені так подобається ця карта. Так я хочу на ній зробити кінцеву точку, але ще одну достала. І вона говорить про те, що ця карта вам дає всі можливості, всі шанси вийти на той рівень, щоб ситуація дійсно була ось такою ясною, радісною, теплою, і щоб нарешті ваша душа заспівала. Що співає? Як це співає душа? Ну, як вона співає? Це коли у вас гарний настрій, <laughs> як у мене зараз. Бажаю гарного настрою, сонячного, сонячного, незалежно від вашого віку. Пока.